Фейк контроль. Не дамо шансів російській брехні.
Ви на хвилях Українського радіо. Мене звати Сергій Стуканов, поряд Наталя Соколенко. І ми починаємо нашу рубрику «Фейк-контроль». Чекаємо сьогодні на новини про переговори і хвилю російської пропаганди навколо них. А от ще кілька днів тому у світовому просторі вирувала інша хвиля дезінформації. дев'яте травня і вісімдесятиріччя перемоги над нацизмом було однією із центральних тем для пропагандистських зусиль в минулі декілька тижнів.
Ну і я думаю, що важливо наголосити, що для Росії День перемоги давно вже із Дня пам'яті перетворився на день великої маніпуляції. Під гаслами перемоги над нацизмом пропагандистська машина щороку запускає нову хвилю брехні, аби легітимізувати нинішню війну проти України та перекроїти перемогу трішки більше на свою сторону. У хід йдуть і старі штампи, і новітні технології, навіть штучний інтелект. Ми такі фейки постійно викриваємо в ефірі Українського радіо. І зараз, після самої річниці, до якої пропагандисти ретельно, звісно, готувалися, ми би хотіли зробити огляд, про що були найпопулярніші фейки та як еволюціонує пропаганда на цю тему.
Ну і цьогоріч нашу увагу привернув ролик із нібито білбордами в Берліні, де нібито рекламували акцію «Безсмертного полка». Відео розлетілося соцмережами, зібрало десятки тисяч переглядів і, здавалося б, мало послужити доказом, що навіть у столиці Німеччини Росію пам'ятають, шанують, підтримують. Але от лихо, цей фейк було викрито. Компанія, на екрані якої начебто транслювався ролик, категорично це спростувала, фальшивку розпізнали і самі росіяни. Кажуть, дуже груба робота монтажу. Як створюються такі фейки та про що іще бреше пропаганда країни-агресорки, ми розпитали редакторку і фактчекерку проєкту «Стоп Фейк» Олену Чуранову.
Отже, цьогорічна кампанія присвячена вісімдесятиріччю перемоги. Чи відрізняється вона від попередніх інформаційних атак, пояснює фактчекерка.
Різниця тут полягає, напевно, в масштабі, тому що, ну, все ж таки росіяни люблять дати, люблять ці всі ювілеї і дуже люблять Другу світову війну, тому що для них це така подія, їх перемога, ця наратив про Велику Вітчизняну війну, він один з основних, який формує цю всю кремлівську ідеологію, путінську ідеологію. Це одне, по суті, з таких формотворючих ядер, на якому основується вся ця російська дезінформація сучасна. Тому, звісно, під вісімдесятиріччя, те, що ми побачили, це масштаб. Були залучені ті можливі російські ці осередки діаспори в різних країнах, було проведено дуже багато різних заходів, щоб показати, наскільки начебто весь світ підтримує ту саму ідеологію, те саме бачення, те, що і Росія транслює, про те, що саме вони єдині переможці у цій війні, що без росіян би нацизм не був би переможений. Ну і також, звісно, повномасштабна війна в Україні теж важливе місце посідала, як і в попередні роки, але цього року ми знаємо, що відбувається переговорний процес, постійно відбуваються різна риторика, різні заяви і е, зустрічі щодо мирних переговорів, і це теж використовувалося активно. Цього разу Росія намагалася показати, що якомога більше країн стоїть на боці Росії і бачить, що Росія там діє в цій війні в Україні правильно. Ну, власне, війна в Україні також показується як продовження того, що відбувалося в сорок п'ятих роках, що начебто тоді вони боролися з нацизмом. І зараз вони теж борються з нацизмом в Україні, тому що це теж один з їх дезінформаційних наративів, що в Україні тут всі нацисти. Тому, з одного боку, так, нічого нового в дезінформації ми не побачили, але масштаб був, звичайно, набагато більший, і вони наповну використовували цю подію, щоб притягнути увагу в контексті війни в Україні.
Російська пропаганда не просто переосмислює події Другої світової війни, вона переписує історію з вигідної для себе перспективи. Які головні наративи просуваються цього року в її інформаційній війні, говорить Олена Чуранова.
Звісно, основна теза – це те, що саме росіяни є переможцями. Вони не сильно акцентують на тому, що в Другій світовій війні і, власне, в антигітлерівській коаліції приймали участь якісь інші країни, а й тим більше в Червоній армії теж були абсолютно різні народи, і українці там становили значну чисельність. Звісно, вони на цьому не акцентують увагу. І вони акцентують на тому, що це саме Росія, саме росіяни є переможною нацією. Це основний їх наратив. Також, в залежності від того, що відбувається в інформаційному просторі, в, в геополітиці, це теж впливає на наративи. Наприклад, дуже цікаво, що Грузія, та ми знаємо, що там російський вплив посилюється, і ці всі протести, власне, перемогу партії «Грузинська мрія», яка теж, по суті, транслює те саме, що і в Росії. І от, власне, на фоні цього ми побачили, що вони почали розказувати, що грузини дуже багато зробили під час Другої світової війни, зробили значний внесок у перемогу. Ну, тобто, в залежності від того, хто діє за правилами Кремля, той більше доклався до перемоги. А українці ніяк не доклалися, тому що ми не співпадаємо тут абсолютно, а тому про українців взагалі ніхто не говорить. Також серед наративів, звісно, це ну, взагалі викривлення різних фактів до того, як все це відбувалося. Наприклад, зокрема, там тема колабораціонізму. Зараз їм вигідно під час війни в Україні підкреслювати всі ті історії про Галичину ес ес, і вони це активно використовують, забуваючи там про інший внесок українців і про те, що навіть те саме взяття Рейхстагу відбувалося саме в першу чергу українцями. Ну, тобто вони повністю перекручують всю цю історію, перекручують, наприклад, внесок союзників і внесок Сполучених Штатів, наприклад, в перемогу. Ну і так само серед наративів, які поширюються під час травня цього щороку, це, звісно, і те, що українці насправді підтримують риторику Кремля, підтримують святкування дев'ятого травня, що вони всі дивляться парад обов'язково в Москві. Ну, тобто те, що цей наратив про те, що київський режим, те, що відбувається в Україні, за все це винний київський режим, а загалом більшість українців підтримують Росію, підтримують те саме радянське бачення світу, радянську історію, і вони проти, тому, власне, це теж використовується для того, щоб показати, ось чому Росія має продовжувати цю війну, щоб звільнити людей, яких тримає якось там київський режим і забороняє їм носити георгіївські ленточки, ходити співати День Побєди і так далі.
Одним із фейків стало відео із нібито рекламою «Безсмертного полка» на білбордах у центрі Берліна. Як працює така маніпуляція і чому її прив'язали саме до Німеччини, пояснює фактчекерка.
Ну, власне, Німеччина для Росії є знаковою, тому що, ну, це, це ж вони її начебто перемогли. Рейхстаг, знову ж таки, теж знакова картинка перемоги у цій війні, яку здобули саме начебто росіяни. Тому все, що відбувається в Німеччині, для них є показовим, що і підтверджувальним, що саме вони от є переможцями, і їх протести, їх цей безсмертний полк в Німеччині, який там дійсно відбувався, в них є там ті акції, які відбуваються, знову ж таки, за підтримки Росії і організовуються російськими осередками, російською діаспорою. Ну, тому ну, ця маніпуляція, що начебто на бігбордах, причому на, на одних з найдорожчих майданчиках рекламних була запущена і навіть реклама цього безсмертного полку, вона теж використовувалася, щоб підкреслити оцей масштаб, що ось вони переможці, і про це стверджують усі, і європейські країни в тому числі визнають, що саме росіяни є переможці. Ось ці ветерани, які ви бачите на екранах, які транслюються по європейських країнах, це саме ті переможці. Тому, ну, власне, тут вони використали цю маніпуляцію просто, щоб підкреслити цей весь масштаб того, що відбувалося. Також був фейк про те, що новий канцлер Німеччини Фрідріх Мерц планує приїхати в Росію на так званий парад перемоги. І, власне, такі фейки, вони, в чому їх взагалі була суть? В тому, що Росія дуже багато вклалась також в дискредитацію Європи, європейських політиків під час святкування вісімдесятиріччя. Власне, чому? Тому що європейські лідери, практично вся Європа, вона виступає в підтримку України. І, власне, не планувалося. десятого травня ми знаємо, що до нас приїжджали європейські лідери. Напередодні також приїжджали до Львова європейські лідери, заявляли про рішучі дії щодо необхідності реакції на те, що Росія не погоджується на мирні переговори. І для того, щоб показати, дискредитувати, Росія намагалася поширювати ці різноманітні фейки або такі недолугі там про Макрона, який там їхав в Україну, начебто там вживав наркотики, або там, що Мерц насправді не в Київ приїде, а в Москву приїде, насправді, тому що він там більше підтримує те, що відбувається в Кремлі. Тому, ну, звісно, таких було дуже багато. Навіть був такий наратив про те, що в Україні начебто зберуться представники всіх тих країн, які воювали за нацистів, хоча це теж <laughs> дуже смішно, особливо згадуючи всі країни, які приїхали в Москву на парад Москви, таки, ну, тобто це теж можна <laughs> показати цей приклад, яких союзників і яких там учасників Другої світової вони в себе зібрали. Тому і той фейк про Мерца, він теж був у цьому контексті, щоб дискредитувати європейців.
Отже, ми почули коментарі та поради Олени Чуранової, редакторки проєкту «Стоп Фейк». І щоб не залишити пропагандистам шансів контролювати вашу свідомість, залишайтеся з нами щодня. Звучить рубрика «Фейк-контроль» на Українському радіо, де ми тренуємо навички медіаграмотності та зміцнюємо нашу з вами особисту інформаційну гігієну.
Фейк контроль. Не дамо шансів російській брехні.